Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж, як пише видання «Політико», Путін начебто втратив цікавість до мирних перемовин, тому що він впевнений, що переможе Україну на полі бою, що російські війська рано чи пізно дотиснуть Збройні сили України і прорвуться вглиб України. Тому Путін сьогодні зробив заяву про те, що стоїть тільки на позиціях, які вони узгодили в Анкориджі з Трампом. Це скорочення Збройних сил України, суттєво скорочення далекобійної зброї, територіальні поступки України і ніяких контрибуцій. Ніяких контрибуцій, ніяких репарацій. Головні вимоги, і Путін каже, я їх буду дотримуватись. Ну а там, що американці з українцями намалювали якийсь новий план, мене це не обходить. Про європейський план я взагалі навіть чути не хочу. Ось така позиція Путіна. Вам в Сполучених Штатах Америки держсекретар Венс зі своїми прихильниками в уряді хоче заставити капітулювати Україну. Так, просто хоче заставити капітулювати. Іншого слова він не підбирає, тому що Трамп з Венсом розігрують партію примусити слабшу. Вони не можуть примусити Росію до мира, хоча як не старалися, тому вирішили кого, як бійці, кого треба налякати і бити правильно, той, хто слабший, значить б'ють нас. Тому Венс хоче дотиснути Україну і змусити її капітулювати. Ну а сьогодні ж день подяки, сьогодні Зеленський мав бути в Сполучених Штатах Америки, вести перемовини з Трампом, але ж Трамп сказав, я сяду за стіл перемовин, коли мені договір, підписаний Путіном і Зеленським, покладуть на стіл. Тоді я сяду за стіл перемовин і підпишу. Але це ще не все. В Сполучених Штатах конгресмени відкрито заявляють про держзраду Стівена Уіткофа, спецпосланця Дональда Трампа, який злив інформацію конфіденційну державну помічнику Путіна Ушакову і спецпосланцю Путіна Дмитрієву. Вони вимагають замінити Уіткофа в перемовинах, кажучи, що він вчинив акт державної зради. І це не на жарт, ця заява не на жарт набирає обороти в Конгресі і в засобах масової інформації. Ну, а у нас новина. У нас новина. Звідкілясь масово почали з'являтися в європейських виданнях і дописи починають переповзати в українську пресу і на соціальні платформи про те, що підслухали і злили інформацію про перемовини Уіткофа, Ушакова і Дмитрієва, правильно, українські розвідники по наказу генерала Буданова.
Скажіть, будь ласка, ви бачите, яка така річ спецоперація? Да? Спецоперація. От війну іноді виграють не на полі бою, а війну виграють простою спецоперацією. Хтось зливає перемовини Вітькофа, Ушакова, Дмитрієва, які розмовляли про суперзахищеним урядовим лініям. Хтось зараз розганяє про те, що це робив Буданов руками українських розвідників, які виконували його наказ. Ціль цього що? Зірвати перемовини раз і дискредитувати перспективного українського політика Буданова, якого багато хто бачить зараз, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, як командувача Збройних сил України. Багато хто каже, що Сирський повинен піти, а Буданов зайняти місце командувача ЗСУ. Ну а від командувача ЗСУ, а в армії він має великий авторитет, до найвищого шабля ще один крок. Тому і наказ. Хтось наказав мочити Буданова. Мало то, що наказав, ще вкидає в це великі гроші. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.